Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий цікавий відос на моєму каналі. На цьому каналі я оглядаю цікаві і корисні речі, які вам можуть знадобитися на E D C, а ось купляти чи не купляти їх – це вже вирішувати саме вам. Як ви здогадалися, сьогодні у нас на огляді ось такий ліхтар Wurkkos. Wurkkos V K нуль п'ять, м, температура п'ять тисяч кельвінів, е, діод Ніча п'ятсот дев'ятнадцять А. Ліхтар фактично новинка. Е, півроку тому він з'явився в продажу. Довго-довго я на нього дивився, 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 але так і не ризикнув придбати. Але тим не менше, один з учасників нашого чату, е, придбав його і надіслав мені на огляд. Отже, ще раз користуючись нагодою, хочу запросити до нашого E D C чату. У нас найкращий E D C чат на території України. Е, будь ласка, якщо у вас є бажання, е, напишіть мені листа, розкажіть про себе і отримаєте посилання, запрошення до нашої E D C спільноти, друзі. Е, чому ми закриті? Тому що ми не хочемо, щоб наш чат читала русня. Ми там багато цікавих речей, на цікаві теми говоримо про ситуацію в країні, тому ми не хочемо, щоб русня заходила, щось читала, коментувала, дізнавалася якусь інформацію. Ну, ви зрозуміли, тому що зараз йде війна, а русня, русня – це гній, який має бути стертим з землі. Е, повертаючись до нашого ліхтаря, давайте подивимось на його комплектацію. Така величезна коробка, як бачимо, сам ліхтар займає пів коробки. Е, в іншій половині у нас лежить <laughs> темляк, е, література дуже цікава, сам ліхтар, м, кільця силіконові і, е, інструкція, мануал. Про це все я вам зараз буду розповідати. Коробку в сторону і дивимось на сам ліхтар. Хочу сказати про те, що це дуже класний стильний E D C предмет. Цей ліхтар я можу назвати вбивцею маглайтів і вбивцею такого ліхтаря, як Конвой Т чотири. Ліхтар працює на акумах чотирнадцять п'ятсот літієвих акумів, а також на батарейках два А. Щоправда, і літієві акуми дві штучки потрібні, і дві батарейки. Е, діод Ніча п'ятсот дев'ятнадцять А, тільки одна температура п'ять тисяч кельвінів, біла нейтралка. Ну і цей ліхтар випускається в трьох кольорах: чорний, зелений, золотий. Але в продажу є тільки чорний. Ціна досить демократична, щось там до тисячі гривень. Е, на розпродажу на Алі його можна було взяти на день народження AliExpress десь за гривень шістсот, це п'ятнадцять баксів. Ну, тобто, в принципі, в принципі, я вам хочу сказати, ціна демократична за такий прикольний стильний предмет.
А, якби цей ліхтар мені потрапив би в руки рік тому, я б сказав би, що це найкращий ліхтар на планеті Земля. Ну, він мені подобається, він зручний, керування, кнопка в голові, вкл-викл, хвостокришка. Ну, давайте просто його трошки розберемо, подивимось, як там все виглядає всередині. Так, це в нас хвостокришка, пружинка, два акуми Wurkkos. Голова також відкручується. Ось такий драйвер. Ця також знімається, також можна відкрутити, але там нічого цікавого. Як бачимо, рефлектор у нас апельсинова корка, тобто такий невеличкий дальнобій. Ну і, в принципі, в принципі, що можна сказати? Давайте по управлінню. А, ну і, звичайно ж, кліпса. Про кліпсу забули, так? Кліпса дуже важлива річ в ліхтарі. Ну, така. Сідає на карман чудово, як E D C ніж, так, і виглядає трошки-трошки, ви бачите, так? Майже глибокої посадки. Вмикається ліхтар в нас кнопкою в хвості. А, не докрутив. Кнопка в хвості, і бачимо вже біле нейтральне світло. Давайте тут. І одним нажаттям на кнопку ми його перемикаємо. Далі, управління. Управління досить цікаве. Ну, по-перше, коли ми, ну, пам'ять режимів є. Ем, тести зараз ще будуть трошки пізніше, управління наступне. Управління в нас вмикається ліхтар і на тому режимі, на якому ми вимкнули. Якщо ми хочемо потрапити в режим Moonlight, треба просто натиснути на кнопку і тримати її кілька секунд. Один люмен, справжній один люмен світиться. Далі, якщо ми хочемо перейти в основні режими, а їх три, Low, Medium, High, просто натискаємо на кнопку і потрапляємо в режим десять люмен. Далі в нас режим сто люмен, далі в нас режим триста люмен. Якщо нам потрібен режим турбо, подвійний клік. Все, це в нас турбо. Вимикаємо все, переходимо в режим триста люмен. Так, якщо нам потрібні стробоскопи, тричі натискаємо на кнопку один, два, три. Все, пішов строб. Подвійний клік – це в нас режим ес о ес. Ще один подвійний клік – це в нас вже такий маячок. Подавати сигнали.
Все. Так, режим один люмен е, може світити, це екорежим, може світити сто тридцять три години. <clears throat> Уявляєте собі, сто тридцять три години — це в нас більше, ніж п'ять діб. Ось на п'ять діб він може світити стільки. А на батарейках два А він може ще більше, сто сорок годин. Далі, режим десять люмен, він може світити в нас тридцять дві години. Режим Medium сто люмен може світити шість годин. Режим High може світити триста люмен протягом двох годин. І на турбо, турбо півтори години. Починає вже грітися, але через три хвилини температура спадає. Ну, не температура, а саме режим падає до трьохсот люмен. Ну, зрозуміло. Зрозуміло. Е, далі все, покористувалися, вимикаємо кнопкою в хвості. Е, можемо подивитися, як він світить на батарейках. Так, в такому режимі, так би мовити. Все роблю в режимі реального часу. Батарейки варта. І на батарейках, я вам скажу, мені більше навіть подобається, ніж на акумах. Ну, взагалі, цей ліхтар, знаєте, напевно, і створений більше для батарейок, ніж, ніж на, для акумів. Ну, у мене таке враження. Так, погнали. Так, це в нас справжній один люмен, режим еко, і на двох батарейках він може світити протягом ста сорока годин. Режим Low десять люмен, двадцять годин. М-м, далі. Режим Medium сімдесят люмен, може світити протягом чотирнадцяти з половиною годин. Високий режим High сто п'ятдесят люмен, чотири години. І турбо це у нас триста п'ятдесят люмен до трьох годин може світити. Це на батарейках. Ем, що ще можна сказати? Ну, в принципі, більше нічого. Давайте тестувати. Давайте тестувати ліхтар. Тобто я роблю паузу, знаходжу темне місце, місце і подивимось, як він світить. Ну що, друзі, поїхали. Темна кімната, вмикаємо ліхтар і давайте розпочинаємо з одного люмена. Це в нас один люмен. В принципі, можна розгледіти все, що відбувається на столі, як бачимо. Так? Це ліхтар на батарейках, на звичайних батарейках два А. Вмикаємо. Це в нас десять люмен, сімдесят люмен, сто п'ятдесят люмен і турбо триста п'ятдесят люмен.
Ще раз. Це в нас десять люмен. В принципі, класно, чудово все можна побачити. сімдесят люмен, також все чудово. сто п'ятдесят люмен, як бачимо, круто. І турбо, турбо триста п'ятдесят люмен. Ну, десять люмен мені дуже-дуже подобається, чесно кажучи. Ну, прям такий клас. Ну, а тепер тестуємо акуми чотирнадцять п'ятсот. Отже, поки була пауза, я переставив на акуми чотирнадцять п'ятсот і можна побачити, можна побачити, як світиться ліхтар. Далі вмикаємо, це у нас на одному люмені. Це один люмен. Все можна роздивитися. Далі вмикаємо десять люмен. десять люмен, ну так само, як і на батарейках. Це у нас сто люмен. Режим, так, середній. Це в нас вже триста люмен. Ну, триста люмен тут важче. Дуже круто. Ще раз десять люмен. Це в нас сто люмен. І триста люмен. Ну і турбо дев'ятсот. Приготувалися. Бах! Освітлення фантастичне. десять, сто, триста, дев'ятсот. Так, ну стробоскоп. Це у нас строб. Це у нас вже режим СОС. Ну і маячок. М. Маячок. Ось такі спалахи в нас йдуть. Ну, в принципі, ви зрозуміли, так?
Ну що, пані та панове, тести відбулися, ви самі все бачили. Підбиваємо підсумки. Ще, до речі, забув сказати про таку цікаву річ. Це те, що до нього можна підібрати розсіювач. Ось такий, або червоний, або білий. Це конвоївські розсіювачі, які чудово до нього підходять. І, як бачимо, розсіяне світло дуже-дуже круто можна цим користуватися. Так, або білий, або червоний. Класно воно все підходить, можна і більше натягнути на ліхтар. Все воно чудово, класно виглядає. Підсумки. Підсумки, друзі, одні, майже одні плюси. Але є все ж таки мінус для мене в цьому ліхтарі, який дещо перекриває усі ці плюси. Мінус один. Це хвостокришка. В принципі, нічого страшного, зручне управління. Так, в КУ хвостокришка, і коли ліхтар лежить саме в джинсах, наприклад, на кліпсі, так, на кишені, то він не увімкнеться, так, самотужки. Навіть як там би не затискали б ви його, тому що, перше, це потрібно вимкнути його саме хвостокришці. Бокова кнопка не увімкнеться сама по собі, якщо вона вимкнена. Один мінус, його не можна використовувати як свічку. Бачите, поставити його неможливо, він падає. Особливість такої конструкції. І немає магніта. Для мене ж, для мене, для мене, друзі, самі ви все розумієте, магніт – це дуже-дуже важливий атрибут E D C ліхтаря. Тому що, ну, наприклад, ось бачимо, так. Цей Сафірн або цей Люмінтоп, магніт дуже-дуже важлива річ. Ну і цей можна встановити як свічку, цей, на жаль, неможливо. Це один з мінусів, які я можу сказати про сі-, про цей ліхтар. Все інше дуже файно і круто. Ну, по-перше, приємне світло, приємний колір. п'ять тисяч кельвінів, е, прогресивний діод Ніча п'ятсот дев'ятнадцять А, зручне керування, е, по режимах все зрозуміло, ем, по рантайму також все зрозуміло. Він може вдвічі більше працювати, ніж ось такий от, е, Люмінтоп або, ну, ось такий конвой Т два, так, які працюють на одному акумі або на одній батарейці. Цей може працювати, так, він більше, але ж потужність у нього в два рази більше, ніж у цих ліхтарів.
Ем, також хочу що сказати. Хочу сказати про те, що він зручний в утриманні. Як бачимо, кліпсу можна вниз, кнопка тут, і його дуже зручно утримувати, і палець кладеться в цю виїмку. І дуже зручно їм керувати. Режими прості: один люмен, десять люмен, сто люмен, триста люмен, ну і турбо дев'ятсот люмен, ну і на батарейках один, десять, сімдесят, сто п'ятдесят і турбо триста п'ятдесят люмен. Ну і в принципі в режимі турбо він може попрацювати до трьох годин, а те, що на батарейках він може попрацювати один люмен еко сто сорок годин, ну це п'ять-п'ять з половиною діб, це точно він зможе витягнути. Стильний, класний аксесуар. Усім раджу. Можу сказати, що він прикольний саме в такому форматі на батарейках два А або на акумах чотирнадцять п'ятсот. Зручне тримання, зручне керування. Ну і темляк також можна сюди е, повісити, як бачимо, так. Ну і такий мікрокорд сюди також може зайти. Просто цікаво, я ще не надягав сюди темляк, чи буде зручно його на темляку і тримати в руці. Так, так, я вам скажу, дуже-дуже зручно. Дуже зручно. Отже, Wurkkos V K нуль п'ять е, на AliExpress. Посилання дам, якщо бажання є, купуйте. Але купувати чи не купувати ту чи іншу річ, це вже вирішувати вам. Пані та панове, на цьому все. З вами був Костянтин. Дякую всім за увагу. Ще раз кажу, долучайтесь до нашого ей ді сі чату ей ді сі Victorinox Україна. І ставайте учасником, діліться вашими ей ді сі предметами, те, що вам подобається. Пишіть мені листа, і я вам дам посилання на наш чудовий, класний, файний ей ді сі чат. Всім па-па! Слава Україні! Незабаром будуть нові огляди на цікаві ей ді сі предмети.